На подвір'ї перед Черкаською загальноосвітньою школою номер десять збираються учасники тестування з географії. Разом приїхали одинадцятикласниці двадцять шостої школи Ілона Пипченко та Валерія Брус.
Чому з географії? Ну, я вибрала це запасне таким якби варіантом, і я думаю, що воно мені пригодиться. Під час підготовки це задачі складно і ще, якщо, наприклад, координати, оце градуси, для мене це також складніше більше. Я не сильно хвилююся. На першому хвилювались, на українській мові дуже хвилювались, а зараз вже ми вже знаємо, що це таке, вже побачили, були на пробному перед цим і вже не страшно.
Взагалі, якщо чесно кажучи, я не хвилююсь. Я дуже хвилювалася перед англійською мовою, тому що це був перший іспит, перед українською мовою також, а вже потім якось легко переносяться ці екзамени.
Після перевірки документів і температури учасники шукають свої аудиторії. О десятій двадцять до сховища підходить відповідальний та уповноважений за проведення З Н О, старші інспектори та полісмен, який з сьомої ранку охороняв бланки і тести. Далі коробку із бланками заносять до спортзалу і в присутності старших інспекторів відкривають та з'ясовують, куди роботи поїдуть на перевірку.
Одеський регіональний центр.
Після отримання документів старші інспектори готуються до початку у своїх аудиторіях.
Зараз я буду заходити в аудиторію, я їх налаштую на те, щоб вони вже не хвилювалися, і вони вже, так як це десь хтось з них здає п'яте З Н О, хтось здає третє, четверте З Н О, то, звичайно, вони вже підготовлені.
Вп'яте за цю серію проведення З Н О Наталія Третяк є старшою інструкторкою. Каже, що вже трохи стомилася.
З Н О втомлює, тому я рада, що воно закінчується, і я думаю, що раді і діти, тому що З Н О справді втомлює. І нас, як інструкторів, і старших інструкторів, і відповідальних за пункт З Н О, тому що це дійсно велика відповідальність, ну і так само дітей.
Головне не боятися перед початком написання роботи, бо від стресу всі думки губляться, розповідає учасник тестування Дмитро Черненко.
Стараюсь не нервничати, бо я знаю, що я, що я це все вчив, що, я, що воно в мене в голові, бо вже за спиною три З Н О пройдених. Було важко і, і не стрес, бо, бо якби то ще треба ж для вступу воно.
Вперше цьогоріч З Н О відбулося у Черкаській школі номер десять, розповідає директор та відповідальний за пункт З Н О Василь Хилько. Допомагають у проведенні тестування тридцять вісім працівників.
Вибір випав на нас. Колектив спокійно приготували приміщення, всі напрямки аудиторії, руху, тому ну, я чогось такого не бачу. Звичайна, елементарна освітня організація роботи.
За словами Василя Хилька, тестування тривало сто п'ятдесят хвилин. Після написання роботи учасниця Дар'я Завалова ділиться враженнями від завдань.
Завдання були не дуже важкі, на мою думку, так. Важкі були для мене важкими стали такі задачі, там, де карта була, і відповідності.
А так більш-менш нормально писала. Тестові завдання, ну вони були не важкі, більш-менш там можна було логічно догадатися.
Одинадцятикласниця Анастасія Шалько говорить, пробний тест з географії був легшим та розповідає, які тести вирішувала.
Про країни, про економіку всіх країн. Також були задачі на азимут і на координати географічні. Напевно, потрібно готуватися, і тоді буде все легко.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.